Всім привіт! У продажі дуплекс в гарній локації. Знаходиться він в селі Софіївська Борщагівка. Вся необхідна інфраструктура поруч, а це магазини, зупинки громадського транспорту, пошти та кав'ярні. Також зовсім поруч є ліс. Дуплекс газифікований, підключений до всіх комунікацій. Побудований дуже якісно та надійно. Має свій індивідуальний екстер'єр, що виділяє його серед інших. Оглянемо територію. Земельна ділянка дві і три сотки. По периметру будинка та у паркувальній зоні викладено тротуарну плитку. Дуплекс побудований з керамічного тридцять восьмого блоку, утеплений по фасаду, а також має утеплення на даху. Матеріал покрівлі клік-фальц. З приводу комунікацій. Електрики заведено тринадцять кіловат три фази, двозонний лічильник день-ніч, вода свердловина на сорок метрів, каналізація септик дев'ять метрів кубічних, опалення газове. Тепер оглянемо планування будинку. Загальна площа дуплексу сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Вхідні двері алюмінієві у чорному матовому кольорі, виконані та встановлені надійно. Оглянемо з вами кухню-вітальню. Ліворуч розташована зона вітальні, вона переходить в обідню зону. З цього приміщення є вихід на терасу. Праворуч зроблена ніша для кухні та заведена газова труба. Під сходами можна зробити технічне приміщення та встановити все необхідне обладнання. Далі йде санвузол першого поверху. Та кімната, яка може бути кабінетом чи спальнею. У вхідній групі є місце для шафи. Ходімо тепер на другий поверх. До речі, стеля тут доволі висока. Також тут зроблено монолітне перекриття та сходи. На другому поверсі розташовані три кімнати. Перша кімната – це майстер-спальня із нішею під гардероб. Має також кутове вікно. Всі перегородки зсередини викладені з червоної цегли та залиті якісні бетонні перемички над дверними отворами. Праворуч розташований санвузол на поверсі. Друга кімната – це дитяча. Та остання кімната. Ліворуч ніша під шафу. Також в ній є два вікна, що додають багато денного світла. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, ку ар-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!